Небезпечна професія.
Було сказано дослівно, я цитую, ну, можливо, Юрій Миколайович процитує. У всіх же у вас є діти, сім'ї.
За втручання в роботу нелегальних заправок репортеру ЮА Суми погрожують. Поліцейська наука.
Форма фізична була також нормальна, з логікою проблем не виникло, це точно.
У Сумах розпочали навчати майбутніх копів. Без мобільного, проте з власними книжками.
Нема такої теми, яка б не, не була не задіта.
До свого ювілею краєзнавець влаштував авторську зустріч. Вітаю на часі новини про інформаційний підсумок двадцять п'ятого лютого, яким день побачили кореспонденти ЮА Суми. Погрози на адресу журналіста ЮА Суми Олени Адаменко розслідуватимуть під контролем радника міністра ем ве ес України Михайла Апостола. Про це він заявив на прес-конференції у Сумах. Приїхав, аби зустрітися з головним поліцейським Сумщини Миколою Лушпієнком.
Хочу наголосити, на даний час атестація е, поліції ще тут у Сумах не проводилася, але вона буде проводитися. І як сьогодні дав гарантію і керівник поліції, е, управління поліції, так само і я е, хочу запевнити, що ці працівники, які замішані хоча б там на, на долю, на мільйонну долю, які винні у затягуванні цих розслідувань або прикриття розслідувань, або ті люди, які сьогодні м, були присутні, які бачили порушення законодавства, не прийняли ніяких мір, е, проти них проводиться службове розслідування. І, в принципі, це більше як гарантія. Ці люди, е, не то, що вони не прийдуть, вони м, переатестацію. Е, Ці люди понесуть, я думаю, покарання. Це питання не тільки на контролі у начальника, у керівника поліції області. Це я буду доповідати м, про хід розслідування е, міністру.
Нагадаю, вчора моя колега Олена Адаменко на електронну скриньку отримала листа з погрозами. Це пов'язано з серією її матеріалів про нелегальні заправки. На прес-конференції журналістка розповіла, що погрожувати їй почали під час знімання однієї з таких точок.
І коли ми вже туди приїхали з Юрієм Миколайовичем, то конкретно було в очі сказано Юрію Миколайовичу і про автівки, які нам палили, і було сказано дослівно, я цитую, ну, можливо, Юрій Миколайович процитує. У всіх же у вас є діти, сім'ї.
Зараз за фактом погроз відкрито кримінальне провадження за статтею «Погроза або насильство щодо журналіста». Олена Адаменко та її сім'я знаходяться під охороною. Зазначу, у травні дві тисячі чотирнадцятого року репортеру вже натякали на те, що вона занадто багато хоче знати. Тоді їй спалили автівку.
Оновили розрахунки. Приватний збирач сміття у Сумах товариство «Амусон» вніс корективи до своїх розрахунків тарифу на збір і вивіз побутових відходів. Тепер ціна послуги пропонується така. Для мешканців багатоповерхівок майже десять гривень з людини на місяць. Приватного сектору шість гривень тридцять п'ять копійок. Бюджетних установ трохи більше за п'ятдесят дві гривні за кубометр. Комерційних майже сімдесят гривень за куб. Загалом тарифи зростають на двадцять сім цілих чотири десятих відсотка. За розрахунками підприємства, які оприлюднили на початку грудня, рентабельність по населенню складала п'ять відсотків, нині нуль. Що стосується бюджетних і комерційних установ, у них рентабельність не змінилася. Для перших вона дванадцять відсотків, других – п'ятдесят відсотків. Детальніше про нові розрахунки можна дізнатися на сайті Сумської міської ради. Сумське комунальне підприємство «Міськсвітло» перевірять. Рішення про таке ухвалила міська рада. У списку депутатів-ревізорів шість осіб, по одному з кожної фракції. Зокрема, Денис Бутенко, Віталій Жиленко, Валерій Заїка, Євген Косяненко, Юлія Левченко. Голова комісії Дмитро Хандурін. Вони мають вивчити стан справ на підприємстві і визначитися з його подальшою долею. Майбутні полісмени почали навчання. Новобранців гартують на базі Сумського училища професійної підготовки поліцейських. До навчання приступили триста осіб.
Вогнева і тактична підготовки, навички керування службовою машиною та затримання злочинців. Саме цьому впродовж двох тижнів щодня навчатимуть нових копів. Сюди потрапили ті, хто пройшов відбір, який тривав із листопада минулого року.
Кожний етап за етапом мені давався легко досить. Е, Наприклад, е, форма фізична була також нормальна, з логікою проблем не виникло, це точно. Всі інші завдання пройшла, мені здається, на ура. Покликали, владнала з навчанням.
Ну, отбор был для меня лично тяжелый, я готовился, ну, вот, например, физкультура, я тренировался, ну, хорошо, что было время, два месяца я тренировался, ну, как-то, не знаю, все проходилось, я надеялся на лучшее, всегда честно вот все делал, ну, как бы не пытался что-то скрыть, это у меня главным было, может, э, запорукою моєю, що я пройшов до поліції.
Дуже щаслива, що я пройшла в поліцію. Планую служити та захищати. Е, Що стосується відбору, то було дійсно важко пройти його. Е, Всі е, учасники відбору були дуже сильними, тому що кожен, хто сюди прийшов, був впевнений, що він пройде.
Кожен курсант має вищу освіту. Серед нових поліцейських є діючі правоохоронці, чимало хто має титули чемпіонів України зі спорту. Прийшли новобранці до лав нової поліції, кажуть, щоб кардинально змінити країну.
А, От обучения в полиции ожидаю того, что с нас делают высококвалифицированных профессионалов, которые выйдут на улицы города и будут как бы заниматься организацией порядка.
В країні потрібні зміни, і я один з тих людей, які вірять в те, що все-таки буде е, е, в країні налагодиться порядочок все-таки, і будуть слідувати люди законам та порядкам, які в нашій країні діють, але не виконуються.
Рівно через два місяці, в травні, нові патрульні Сумщини складуть присягу та розпочнуть службу на вулицях обласного центру. Юлія Марковська за матеріалами Нацполіції Сумщини.
У Шостці поліція затримала двадцятисемирічного місцевого жителя. Підозрює його у розбійному нападі, що призвело до смерті людини. Начебто уночі чоловік вдерся до помешкання однієї з родин, побив господарів. Як саме на цьому відео показує дружина померлого. Далі візитер викрав деякі речі та попередив, поскаржиться правоохоронцям, буде гірше. За інформацією поліції, кримінальне провадження відкрите одразу за двома статтями. Підозрюваному загрожує від восьми до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Останній заперечує свою причетність до скоєного. Стипендії кращим учням відбирають таких із усієї Сумщини. Скільки їх цього року і як тривало нагородження, бачила Ірина Касьяненко.
Нагороджували стипендіатів дипломами та конвертами з першою грошовою винагородою.
Дуже радий, і це стимулює мене до нових висот, нових змагань. І ну, це є для мене дуже великим досягненням.
Я цього навіть не очікувала, і коли мені розказали про це, я була дуже рада, адже я до цього дуже довго йшла.
Меня обрадовали в кадетском корпусе за мои успехи в спорте, в учебе. Я ці гроші планую в спорт усе, далі розвиватися.
Розмір стипендії складає шістсот дев'яносто дві гривні в місяць. Гроші стипендіати отримуватимуть протягом року.
І я думаю, що на перспективу буде стимулювати їх до, до подальшої такої творчої, наполегливої, плідної праці у, в опануванні знань і взагалі в праці над собою.
Загалом стипендії за сумлінне навчання та інші досягнення отримуватимуть сорок п'ять учнів професійно-технічних та загальноосвітніх навчальних закладів Сумщини. Ірина Касьяненко, Віктор Лапченко. На часі новини.
Без мобільного, проте з книжками. У Сумах дослідник історії міста до свого сімдесятирічного ювілею зустрівся з читачами. Познайомитися з краєзнавцем до однієї з місцевих бібліотек прийшли кілька десятків людей.
Пенсіонер Олексій Васильович півстоліття свого життя присвятив краєзнавству, випустив майже півсотні книжок.
І село, і город, і, ну, промисловість, промисловий потенціал, промисловці, які в нас були до революції, не тільки ж Харитоненко, Терещенко, які знають, а їх було дуже багато. І всі це знайшли відображення в моєму житті. І, і навіть прості люди. Є така книжка, вон, «Прогулянка Сумами з окладної книжки». Це окладні книжки, де хто коли жив, які платили, платили податки.
Аби друкуватися, третину року працює з архівними матеріалами. У доробку праці з історії журналістики, реклами, а також становлення навчальних закладів і храмів міста.
Він взагалі історією Сумщини, Сум з древніх часів він займався. Ну і це особисто мені також дуже цікаво. Різні поселення, ті, що в центрі міста знаходяться, ті, що по берегам річок знаходяться. І він також, ну, ці матеріали він збирав, обробляв, і це в нього були ці доробки, ну, черновики, які мені, черновики мені приходилося гортати.
Зараз викладає у кадетському корпусі.
Он пишет о жизни. Он старается и избегает политических оценок, но он дает фактуру. И для умного человека, который занимается краеведением, историей, это чрезвычайно важно. Он ничего не, прикраш... не, не украшает. Он пишет так, как есть.
Видає дрібним накладом по двадцять-тридцять примірників кожну книжку, всі власним коштом. Знайти краєзнавчі доробки Олексія Ленського можна у місцевих бібліотеках. Тетяна Юхта, Сергій Мілевський. На часі новини.
І на цьому я дякую всім за увагу. Побачимося завтра у вечірньому ефірі, а вранці зустрічайте Юлію Марковську з першими новинами нового дня. До зустрічі!